Друзі, хочу нагадати, що в Україні з'явилися розмови про нібито необхідність завезення до нас в країну трудових мігрантів з країн Південно-Східної Азії, Бангладеш, Індії та інших. На мій погляд, людей, які агітують за подібні речі, необхідно судом визнавати державними зрадниками та засуджувати до найвищої міри покарання. Чому? Насправді все дуже просто. Подібну політику практикували в Європі у двадцятому столітті. І вона, вона стала помилковою. І тепер в Європі стільки цих мігрантів, що Франція, Англія, Німеччина, Італія скоро будуть мати емігрантів більше, ніж корінного населення. Тепер люди, які імітують раціональне економічне мислення, пропонують нам припуститися цієї ж помилки. Тобто вони хочуть, щоб у недалекому майбутньому Україна виглядала ось так.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ।
В той час, як українці боронять свій край на війні, цих емігрантів пропонується звільнити від служби в Збройних силах, тобто воювати за нову їх батьківщину.
Нові мігранти з Пакистану вже прибули до Києва. Це дуже вигідно для бізнесу, адже мігрантів не можуть мобілізувати. Також для них буде доступний спрощений порядок отримання громадянства.
Завезення трудових мігрантів в Україну – це спроба швидко залатати демографічну кризу у економічній площині. Але без чіткої стратегії та це стане міною уповільненої дії для держави. По-перше, корінь проблеми не у нестачі робочих рук, а у низькій оплаті праці та недовірі до держави. Молоді українці виїжджають не тому, що немає роботи, а тому, що вона не дає перспектив. Якщо замість структурних реформ держава почне імпортувати дешеву робочу силу, це не вирішить кризу, а лише законсервує бідність. По-друге, соціальні ризики. Без належного контролю та інтеграційної політики, яких точно не буде. Міграція створить конфлікти культурні, мовні, релігійні. В Україні, де досі триває війна і високий рівень стресу, навіть локальні інциденти можуть роздутися до рівня національної кризи.
По-третє, є ризик підміни пріоритетів. Коли бізнес і уряд концентруються на дешевому імпорті робочих рук, втрачається стимул до інновацій, автоматизації та підвищення продуктивності через підвищення технологічності. Це означає, що Україна ризикує стати економікою низької доданої вартості, замість того, щоб рухатись до технологічної модернізації. Тут маю сказати ключову тезу. Трудова міграція в Україну може дати маленький тимчасовий ефект, але без реформ, справедливої оплати і відновлення довіри громадян вона стане симптомом слабкості, а не ознакою відновлення. Тож трудові мігранти в Україні – порятунок це чи нова пастка? Нам кажуть, в Україну треба завозити трудових мігрантів. Нема кому працювати. Але давайте чесно, чи справді проблема в тому, що немає людей? Чи в тому, що система не вміє і не хоче дати цим людям нормальну мотивацію залишитись? Отже, суть проблеми – трудові мігранти. Це не рішення, це тимчасова латка. Якщо держава та власники бізнесів е, платять копійки, якщо умови праці принижують гідність людей наших, ніхто не буде стояти біля верстата навіть заради патріотизму. І коли влада замість того, щоб реформувати економіку, шукає робочі руки дешеві з-за кордону, це не розвиток, це втеча від відповідальності. Тепер про соціальний аспект та соціальні ризики. Україна зараз у стані війни. Емоційна напруга максимальна. І замість того, щоб інвестувати у повернення своїх громадян, ми відкриваємо двері для іноземної робочої сили, без системи інтеграції, без контролю, без соціального діалогу. Певні кола людей намагаються імітувати м- трудовою міграцією економічний порятунок, але це насправді е, відкладання проблеми і дуже дорогою ціною, ціною, яку будуть платити українці. Зробимо короткий висновок. Справжня модернізація не в імпорті людей, а в імпорті ідей, технологій та створенні умов для народження власних ідей та технологій. Нам потрібно не замінювати українців, а створювати умови, щоб вони хотіли повернутись та хотіли народжувати більше дітей. Бо дешеву робочу силу завести легко, але довіру, гідність і людський потенціал не завезеш ніколи.
Україна має шанс стати сучасною державою або лишитися територією тимчасових працівників. Вибір наш. І ще коротка ілюстрація того, що таке трудова міграція, яку нам пропонують. Всі ви, особливо ті, хто їздить на власних авто, знаєте, що після літнього сезону на дорогах виникають такі колії. Знаєте, такий вдавлений колесами асфальт. Це трапляється через те, що по дорогах їздять вантажні автомобілі надважкої ваги. У нас за правилами дорожнього руху дозволено рух транспортного засобу е, загальною вагою сорок тонн. Але ви часто можете бачити самосвали, зерновози та іншу спеціальну техніку, яка значно перевищує ці показники і може сягати п'ятдесят та шістдесят тонн. Питання перевезень чітко контролюється поліцією та інспекцією Міністерства транспорту та інфраструктури. Як можливо, що такий транспорт великої ваги їде по дорозі в теплий час року і вдавлює цей асфальт, знищуючи його? Ну, це, правда, смішне питання. Трохи грошенят у хабарі, і транспортна компанія їде по дорозі великою вагою, економлячи гроші. При цьому всім добре, е- поліція та інспекція дорожнього руху при грошах з хабарів, фірми транспортні також мають економію, але в результаті покриття дороги знищується, а платить за це громадянин, коли вона відновлюється, ця дорога, з своїх податків, частина з яких йде от цих податків на ремонт доріг. Так і з трудовими мігрантами. Бізнесмени, які е, завезуть таких мігрантів, будуть мати невеличку економічну вигоду від цього. А всі інші проблеми будуть лягати на плечі українців. Бо якщо на момент приїзду такий мігрант ще так-сяк буде працювати, то на другому етапі він привезе своїх дружину та дітей. Багато дітей, які будуть вимагати соціальних виплат з бюджету. А значить, українці з своїх податків будуть утримувати та оплачувати проживання цих мігрантів. Ти готовий гроші, які міг витратити на своїх дітей, витрачати на дітей-мігрантів з Бангладеш та Індії? Просто подумайте.
Слава Україні! Відіє, слава і Україні! Кя.